Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами в ефір. Нагадаю, щодня із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. І говоримо, як завжди, про найбільш актуальні та найбільш важливі речі, заяви, події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш і, друзі, нагадую, що це прямий ефір. Тому якщо ви просто зараз нас дивитеся на Ютубі чи на Фейсбуці, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я спробую їх озвучити в ефірі, зачитати. Якщо буду мати відповідь, звісно, відповім на них. Так само пишіть, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Завжди такі коментарі приємно читати. Ну і нам важливо теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, сьогодні наша головна тема буде е, про обмін полоненими, про те, як Україна е, виконує цей процес, про те, хто за цим стоїть, які зусилля відбуваються. До цього перейдемо трохи пізніше. Спочатку хотів би все-таки пройтися по основних е, останніх заявах, новинах. Багато останні дні говорять про переміщення ядерної зброї з боку Росії, так, про те, що а, Путін оголосив, що розмістить тактичну ядерну зброю в Білорусі. І насправді вчора запитали про це в президента Байдена, коли він виходив із гелікоптера, йшов до Білого дому. Запитали його, чи має він якусь інформацію про це і яка його особиста думка, яка його реакція на такі а, заяви, небезпечні заяви Володимира Путіна. А, і можемо зараз послухати, власне, як відповів Джо Байден на запитання журналістів.
Що ви зробите у відповідь на оголошення Путіна про те, що він направляє ядерну зброю в Білорусь?
Це те, про що я говорю протягом останнього року. Це небезпечний тип розмови, і це погано.
Ось такий короткий коментар президента Джо Байдена. Насправді, перед тим також коментували це в Білому домі, в НАТО також назвали таку ядерну риторику Росії небезпечною та безвідповідальною. А хоча, наприклад, Сполучені Штати зазначили також перед тим, що не бачили жодних ознак, що Росія готується, можливо, до якогось застосування такого виду зброї. Тим часом ми знаємо, що Росія вивела на навчання ядерні комплекси Ярс, це нібито планові навчання, кажуть, в Росії з метою перевірки злагодженості дій. А загалом в навчаннях задіяно, за інформацією офіційною, яку подає Росія, понад три тисячі військових і близько трьохсот одиниць техніки. А дальність системи Ярс становить дванадцять кілометрів.
Це, ось бачите зараз на, на екрані, можете бачити, як виглядають ці е, установки та ракети. Водночас, е, з свого боку, е, е, НАТО у Європі проведе навчання із ядерного стримування. Сполучені Штати також долучаться до, до цих навчань і надішлють на них ядерний бомбардувальник Б п'ятдесят два. В цих е, спеціальних навчаннях е, відповідь НАТО візьмуть участь шістдесят літаків загалом із чотирнадцяти країн. Якщо знову ж таки говоримо ми про те, як це може вплинути на Україну, які бачать, можливо, маневри тут у Сполучених Штатах, то знову ж таки в Білому домі підкреслюють, що на цей момент не бачать жодних серйозних ознак того, що Росія таки планує застосувати тактичну ядерну зброю. І напередодні про це також говорив представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі. Можемо послухати зараз його слова.
Uh, we're watching this as best we can.
Ми стежимо за цим.
Uh, we haven't seen any movement uh, by Mister Putin to, uh, to act on uh, what he pledged he would do.
Ми не бачили жодного руху з боку пана Путіна, щоб виконати те, що він обіцяв зробити. І ми не бачили жодних ознак того, що пан Путін схиляється або робить кроки, які вказують на будь-які приготування до застосування тактичної ядерної зброї в Україні.
Um, and uh, we haven't seen any indications that Mister Putin is leaning towards or getting closer to or indicating any preparations for the use of, of tactical nuclear weapons in Ukraine.
Ми говорили про те, наскільки серйозними будуть наслідки цього, але я не збираюся висувати гіпотези про потенційне майбутнє.
We've talked about how serious the consequences will be for that, um, and the, the, the norms.
Ось такий коментар Джона Кірбі, представника Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. І ми знаємо також, що коли йдеться про ядерну безпеку, то загроза а, може постати також і на Запорізькій атомній електростанції. Про це говорять багато також експертів, зважаючи на обстріли, які проводяться в тому регіоні, зважаючи на те, що Росія окупувала а, атомну електростанцію. В принципі, це прецедент, якого ніколи раніше не було. І сьогодні а, туди приїхав генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Ось бачимо ми відео також із е, Запоріжжя, з Енергодара, де перебуває місія МАГАТЕ. Це другий візит Рафаеля Гроссі на станцію відтоді, як її окупували росіяни минулого року. Цього разу, кажуть МАГАТЕ, Рафаель Гроссі планує побачити, як змінилася ситуація на ЗАЕС, поспілкуватися також з атомниками, які там працюють, а також виступити гарантом ротації членів постійної місії МАГАТЕ, яка працює на ЗАЕС із вересня дві тисячі двадцять другого року. Про це йдеться в офіційному повідомленні від МАГАТЕ. І вже сьогодні вдалося Рафаелю Гроссі поспілкуватися коротко також із журналістами щодо мети цієї місії, щодо того, що він очікує побачити, якими будуть також подальші кроки. Можемо зараз послухати цей коментар.
I felt it was important.
Я відчув, що було важливо повернутися сюди, щоб консолідувати присутність МАГАТЕ, яка є незмінною, щоб надати технічну допомогу з питань ядерної безпеки та безпеки, щоб дати об'єктивне, неупереджене враження про те, що тут насправді відбувається. Наша пропозиція стосується запобігання ядерної аварії. Це не створення будь-якої ситуації, яка може створити військову перевагу або легітимізувати ситуацію. Тому я маю пройти цю тонку лінію, спілкуючись з обома сторонами, намагаючись зробити так, що всі добре розуміли, що радіаційний інцидент може бути надзвичайно серйозним, і цього нам справді потрібно уникати.
Ось такий коментар Рафаеля Гроссі із МАГАТЕ, з Міжнародного агентства з атомної енергетики. Зачитаю, давайте, можливо, є якісь запитання, де нас дивляться також, і будемо переходити до наступного сегменту нашого ефіру. Отже, бачу, що вітають нас із Запоріжжя, власне, так, про яке ми щойно говорили, зі Львова передають вітання, також дивиться нас Аверса, Італія, інші італійські міста Шарлотт, Північна Кароліна, Кропивниччина вітає нас, Волочиськ, на Хмельниччині, Луганськ, Філадельфія, Київ, інші міста. Друзі, дякую вам за вашу активність. Як я і казав на початку, поговоримо зараз в другому сегменті ефіру, ефіру про те, як Україна повертає полонених додому, і військовополонених, і тих цивільних, які опинилися в російському полоні, які зусилля з цього боку відбуваються і хто до цих процесів залучений, і що потрібно також робити далі. Про це можемо поговорити з Марією Уляновською, нашою журналісткою, яка повернулася з України щойно і цю тему досліджувала, мала спілкуватися, мала нагоду спілкуватися з представниками Офісу Президента. Марія, вітаю тебе. Дякую, що знайшла час до ефіру приєднатися.
Дякую, Остапе.
Ти в Україні, знаю, спілкувалася із Дар'єю Зарівною, яка працює з Андрієм Єрмаком. Власне, вона є представницею Андрія Єрмака, і також вона є долучена до тих процесів, зокрема, коли йдеться про обмін українських полонених. Розкажи про те, як цей взагалі процес обмінів відбувається, так? Яка структура, хто задіяний, як тривають переговори, які, можливо, етапи. Можливо, також маєш статистику, так, скільки людей вдалося обміняти, скільки ще залишається в полоні.
А, ну, я почну з того, що дійсно ми записали інтерв'ю з Дар'єю Зарівною. Вона є комунікаційницею, радницею з комунікації е, керівника Офісу президента Андрія Єрмака, і вона безпосередньо долучена до комунікаційного процесу навколо обмінів. Тому ми саме з нею і спілкувалися е, по цьому питанню. Е, якщо говорити про сам процес обмінів, то він відбувається ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Україна і Росія час від часу обмінювалися полоненими. Звісно, з дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, інтенсифікація цих процесів трошки зменшилась, не трошки, а дійсно дуже зменшилась, і був такий глухий кут аж до вересня, коли відбувся перший великий обмін, тоді саме обміняли і захисників Азовсталі. Якщо говорити про те, хто займається цими обмінами, то з травня дві тисячі двадцять другого року переважно ці процеси контролює Головне управління розвідки Міністерства оборони, а також Служба безпеки України. В Україні є певний такий координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Туди входять дуже багато представників і силових організацій, і також долучений Офіс президента до цього питання. Ну і крім того, Україна створила Національне інформаційне бюро. Це спеціальна організація, яка веде облік полонених, зниклих безвісти, померлих. І туди саме можуть звертатися родичі, якщо вони не знають, де їхні близькі після окупації, або якщо там в них є хтось, хто служить в лавах Збройних сил України і з ним немає зв'язку, то також звертатися потрібно туди. Ну і крім того, дійсно дуже залучений в ці процеси Міжнародний комітет Червоного Хреста, тому що за правилами, доки Міжнародний комітет Червоного Хреста не отримає підтвердження, що людина дійсно знаходиться в Росії в полоні, то така людина вважається зниклою безвісти. І ці процеси дуже складні, тому що Росія не розкриває імен дуже багатьох військовополонених. Я знаю, бо я спілкувалася з родичами людей, які знаходяться, яких вивезли в Росію, і вони дзвонили в ті СІЗО, де знаходяться їхні родичі, і там їм говорили, що ніяких полонених там немає, що СІЗО пусте, а потім за кілька місяців Міжнародний комітет Червоного Хреста підтверджував, що дійсно їхні родичі знаходяться там. Тому це дуже складний процес, і водночас Дар'я Зарівна розказала теж цікавий момент, що дуже багатьох людей ідентифікують в полоні, коли повертаються наші захисники, вони говорять з ними, і для багатьох це прямо такий принциповий момент, вони запам'ятовують, з ким і де вони знаходились, і потім переказують цю інформацію, і так також встановлюють, що певні люди знаходяться в полоні в Росії. Якщо говорити про статистику, то з одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відбулося вже тридцять дев'ять обмінів. Це досить велика цифра, але водночас мова йде про те, що зараз п'ятнадцять тисяч, близько п'ятнадцяти тисяч людей вважаються зниклими безвісти. І Україна вже змогла звільнити близько двох тисяч військовополонених, сто сорок, сто вісімдесят чотири жінки, і також звільнили сто сім цивільних заручників. Проте вся інформація, яка стосується обмінів і статистики по обмінам, вона тримається в суворому секреті, тому що Росія дуже багато спекулює на, на темі полонених, і тому і Офіс президента, і Координаційний штаб поводження з військовополоненими не розкривають багато інформації по статистиці.
Марія, тут ти згадала якраз про Червоний Хрест і запитання наші глядачі питають до тебе. Світлана Інник на Фейсбуці пише, питає вона про неспроможність, як вона каже, в Червоного Хреста контролювати обміни полонених і також контролювати умови дотримання українських полонених. Ми знаємо, так, в Україні багато було критики до саме до цієї організації через те, що вони не мали доступу, зокрема, в Оленівку, в колонію, де тримали українських полонених, і, і в інші місця. Чи, чи питала ти про це Дар'ї Зарівної, як це, можливо, коментують в О П?
Звісно, я питання це підіймала, тому що Офіс президента дуже активно критикує саме цю організацію, і моє питання полягало в тому, а що ж Червоний комітет, перепрошую, Міжнародний комітет Червоного Хреста може зробити в ситуації, коли Росія не дає цього доступу для того, щоб вони здійснювали там свої функції по мандату, який в них є, а саме відвідували військовополонених і слідкували за умовами, в яких їх утримують.
І Дар'я Зарівна, представниця Офісу президента, розказала нам про те, що головна причина, з якої Офіс президента критикує цю організацію, не тільки в тому, що вона виявилася абсолютно недієвою в ситуації, в якій вона єдина має мандат для того, щоб робити ці речі, а й в тому, що вони не, за словами представниці Офісу президента, вони не вчиняють жодних активних дій для того, щоб ситуація змінилася. І вона привела таке порівняння, ти щойно говорив про е, е, Запорізьку АЕС і про місію МАГАТЕ, яка туди прибула. От, наприклад, вона сказала, що пан Гроссі і МАГАТЕ, вони теж не мали спочатку доступу до Запорізької атомної електростанції, але вони постійно говорили про це, вони туди приїздили, вони піднімали медіарозголос. І врешті-решт вдалося зрушити цю ситуацію з мертвої точки. Міжнародний комітет Червоного Хреста заявляє про свій нейтралітет, вони ніяким чином не не підіймають ніяких медіахвиль для того, щоб змінити ситуацію. Також Офіс президента пропонував долучитися представника Міжнародного комітету Червоного Хреста до поїздки на лінію фронту для того, щоб там зробити прес-конференцію чи якийсь брифінг і е, заявити про те, що вони хочуть потрапити на непідконтрольні території, щоб перевірити, в яких умовах утримуються українські військовополонені. Але Міжнародний комітет Червоного Хреста відмовився, вони не приєдналися до цієї поїздки. Також вона, Дар'я Зарівна, розповіла, що коли відбувався візит Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україну, а саме голови Міжнародного комітету Червоного Хреста з Офісом президента, то в них була така досить жорстка розмова, тому що Андрій Єрмак досить активно критикує цю організацію, після якої Офіс президента, не попереджаючи організацію, запросив на зустріч кількох жінок, які були в полоні в Росії.
Угу.
І Дар'я Зарівна розказала, що представники Міжнародного комітету Червоного Хреста були дійсно вражені цим, тому що ці жінки поділилися своїми історіями, зокрема, серед них була Мар'яна Мамонова. І нагадаю, що це військовополонена, яка була в полоні шість місяців, і вона була вагітна, і вона повернулася і народила в Україні дитину.
Так.
І от вона говорила про те, що вона шість місяців чекала, що прийде Червоний Хрест і дасть їй якусь допомогу, звільнить її, і цього не відбулося. І ось це був такий, як переповіла нам Зарівна, це був такий щемкий момент, і є, можливо, якісь, якась надія, що позиція Міжнародного комітету Червоного Хреста трошки зміниться.
Сподіваємось так, що відповіли ми Світлані на її запитання про Червоний Хрест. А, Марія, один з найбільших, найбільш медійних, скажу так, обмінів був один з тих обмінів полонених із Азовсталі, коли вдалося повернути, зокрема, командирів гарнізону, які були там і з Азову, і, і, з, і, і, і морську піхоту, яка там також була. А як це відбувалося? Тоді було мало деталей про цей обмін, так тримали його в таємниці. А, чи розповіла тобі Дар'я Зарівна про, про деталі цього процесу?
Ми обговорювали цей процес дуже детально, особливо, ну, саме цей обмін, тому що він був одним із перших таких великих обмінів, і саме з того часу почалися більш-менш регулярні обміни військовополоненими. Ну, по-перше, хочу сказати, що до цього обміну були долучені всі, хто тільки міг бути долучений, від Папи Римського до представників Еф Ес Бе і навіть організацій ветеранів Афганістану. Це був дуже складний процес, і це був процес неочікуваний, тому що, якщо ви пам'ятаєте, коли відбувся цей обмін, це було в вересні, тоді вже Росія готувала показові суди над азовцями. І те, що відбувся обмін, і те, що обміняли ще й командирів полку, це було дуже неочікувано. І е, також важливо сказати, що позиція України е, трошки змінилася в цих переговорах, тому що коли е, переговори тільки починалися, про це говорили е, джерела з Офісу президента, коли переговори тільки починалися, йшлося про те, щоб обміняти п'ятдесят азовців на Віктора Медведчука. А про те, щоб обмінювати командирів, взагалі мова не йшла. Але після трагедії в Оленівці ситуація змінилася. В Україні стала більш сильна позиція, це я говорю, посилаючись на джерела в Офісі президента. І тоді вдалося в той обмін обміняти не лише п'ятьох командирів полку Азов, а й загалом двісті п'ятнадцять людей, серед яких було десять, десятеро іноземців. І цей обмін був надзвичайно складним, тому що, окрім того, що була українська сторона і російська сторона, там була ще міжнародна сторона. Тобто була Туреччина, були Саудівська Аравія, саме і обмін складався з кількох частин. Тобто спочатку оці іноземні військовополонені, вони приїхали в Саудівську Аравію, після цього приземлився літак українських командирів полку Азов в Туреччину по, по процедурі extraction. Після цього Медведчука перевезли в Росію, і тоді на Чернігівському кордоні почали виходити всі решта близько двохсот людей військовополонених. Ми говорили з Дар'єю про те, що відбувалося за кулісами цього обміну.
Так.
Я пропоную послухати, що вона нам розповіла, якщо у нас є це відео.
Так, давай.
І оскільки в цьому процесі було дуже важливо, щоб все відбувалося одночасно, тому що ми не могли відправити Медведчука до того, як наші хлопці вийдуть з літака в Туреччині. І там дуже було важливо перевірити, чи все з ними в порядку, чи там нічого з ними не зробили і так далі. І е, тому Був дуже такий нервовий момент, да, коли з одного боку ти чекаєш новин з цієї точки, з цієї точки, і ви притримуєте комунікацію, ви не можете виходити до того моменту, поки це не буде завершено. І десь об одинадцятій вечора, здається, в Твіттері почали з'являтися повідомлення про те, що десятеро іноземців прибули до Ер-Ріяду. І одразу почався шквал дзвінків, запитів і так далі. А ми не можемо ще нічого сказати, да, тому що у нас там не завершені, певні частини обміну все ще тривають. А, от, і я пам'ятаю, що, здається, десь біля першої ночі президент вийшов в прямий ефір. Хлопці, які прибули до Туреччини, вони, там відбувся відеодзвінок. Вони, це був дуже зворушливий момент, там, мені здається, що плакала вся країна, коли бачили ці кадри. Вони дуже змінилися, ті, які вони йшли в полон з Азовсталі, і ті, ті хлопці, які стояли в Туреччині. Ну, це був максимально такий серцестискальний момент.
Дійсно, пам'ятаємо ми цей момент. Тут якраз у Вашингтоні перебували родичі полонених, зокрема командирів, і тоді ми теж мали можливість з ними спілкуватися одразу після того, як вони е, ці новини дізналися. Е, Марія, е, щодо повернення в нормальне цивільне життя, так, наскільки його можна взагалі таке назвати, після полону, які зусилля робить держава? Можливо, є якісь програми для, для тих, хто повернувся, хто був бранцями і зараз продовжує життя в Україні?
Е, ну, Повернення і реінтеграція військовополонених є пріоритетом президента Володимира Зеленського, він про це неодноразово заявляв. І найперше, що роблять для військовополонених, коли вони повертаються, це фіксують ось ці порушення Женевських конвенцій, ці міжнародні злочини, які з ними відбувалися, тому що вони повертаються в ну, дійсно жахливих умовах, і це не пере, не перебільшення, дуже багато втрачають величезну кількість ваги, приїжджають хворі. Я знаю, що навіть був військовополонений, який повернувся, і за два місяці він, на жаль, в Україні помер, просто тому що не витримало серце, і він приїхав в жахливому стані. Про це ми також говорили з Дар'єю Зарівною і про ті програми, які Офіс президента пропонує для колишніх військовополонених, для їхньої реінтеграції. Я пропоную послухати її.
Як тільки військовополонені повертаються, то перше тортури, там їх фізичний стан, їх травми, все це фіксується медичною службою. Після цього ті, хто в важкому стані, відразу відправляються в відповідного профілю військові або цивільні лікарні. А ті, хто в більш-менш нормальному стані, відправляються в реабілітаційні державні медичні заклади. Окрім цього, з військовополоненими працюють правоохоронні органи, міжнародні організації, правозахисні організації, зокрема Центр громадянських прав і свобод, який отримав минулого року Нобелівську премію, дуже допомагає в цьому, вони теж знімають, знімають з них всю інформацію. Тобто все це Відбувається, і я точно можу сказати, що ми збираємо матеріали, і я думаю, що вже для дуже багатьох людей це питання абсолютно принципове про те, щоб відповідальність за це була, і вона буде. І під час зустрічі з родичами народилася така ідея у Андрія Єрмака про те, щоб додати в Дію додатковий функціонал якраз для колишніх військовополонених. І ми виділили, зробили такий чек-ліст по всіх питаннях, які, там, з якими є складнощі, які вимагають там бюрократичної плутанини, багато часу займають, в тому, ну, в тому числі, наприклад, військово В Л К, да, лікарські комісії. І там найближчим часом, там, за участі Мінцифри, Мінсоцполітики, Мінветеранів, Міністерства оборони, ну, буде цілий ряд е, таких е, діджитальних новацій і способу оцифровізувати всі ті речі, е, які, ну, до, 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 до цього часу, да, були незручними з точки зору там, і часу, і ресурсів, на які, на яких доводилося витрачати нашим військовополоненим.
Марія, дуже тобі дякую. У нас же час підходить до завершення. Скажи, що, можливо, ти також глядачам поділися, де можна подивитися чи почитати цю розмову із Дарією.
Ми готуємо це інтерв'ю. Я думаю, що воно вийде цього тижня на сторінках «Голосу Америки», на нашому ютуб-каналі і в програмі «Час Тайм».
Абсолютно будемо з нетерпінням чекати. Марія, дякую тобі. Нагадаю, для глядачів, з нами на зв'язку була Марія Уляновська. Говорили ми про зусилля України з обміну військовополоненими. Якщо ми говоримо про тих, хто повернувся також і не з полону, а повернувся із зони активних бойових дій, то наші колеги із Сум також підготували сюжет про ветерана, про Євгена Овчинникова, який отримав травми, якого насправді вже вважали загиблим, однак все-таки його вдалося врятувати. Можемо зараз цю історію переглянути.
Я втратив дуже багато крові, ампутація ноги, відкриті переломи, тяжка контузія з розривом барабанних перепонок. Лікарі сказали, що вірогідність того, що я доїду до лікарні, практично нульова. Та вже передали на той момент, що я двісті.
Командир мотопіхотної роти Євген Овчинников згадує події березня минулого року біля села Скорінець під Черніговом. Це село розташоване вздовж траси Е дев'яносто п'ять, дороги на Київ. Тоді її вже контролювали російські війська.
Ми в той населений пункт не могли зайти великою кількістю військовослужбовців. Всі траси обстрілювалися, і ми заходили малими групами. Нас було близько п'ятнадцяти військовослужбовців. І у зв'язку з відсутністю повного складу прийшлося приймати рішення та виконувати функції звичайного солдата.
Після обіду чотирнадцятого березня двадцять другого року по селу Скорінець відкрила вогонь російська артилерія. Потім виступили чотири танки та Б Т Р.
Я прийняв рішення відбити атаку та за допомогою протитанкової керованої ракети «Енлав» підбив перший танк.
Згодом розпочався бій. У мене двоє бійців зазнали поранення, і я прийняв рішення щодо їхньої евакуації.
Ворог атаку не припиняв, і наші бійці почали відступати від траси вглиб села. Солдати Євгена йшли пішки, а він сам на авто перевозив зброю і боєкомплект.
З танку Т сімдесят два влучив постріл в машину. Мої бійці кинулися до машини, яка горіла.
Ось так виглядала машина Євгена після бою. Тоді евакуаційний транспорт не зміг доїхати до місця поранення Євгена через артобстріл.
Болотами, городами, вісім військовослужбовців. Десь півтори-дві години внесли на гнучких носилках під обстрілами. Вони в посадці знайшли військову машину, яку бросили військові в зв'язку з тим, що в неї були пошкодження. Але один з військовослужбовців зміг скрити її та зламати замок запалювання та зміг її завести, та на цій машині мене вже доправили до першої евакуації. І завдяки їм, можна сказати, я стою з вами та спілкуюся.
Відстань від місця поранення до місця евакуації складала тридцять кілометрів. У Євгена була відірвана ліва гомілка і розтрощена права стопа. Крім того, у нього були опіки і відкриті переломи. Військовий втратив дуже багато крові, бо під час евакуації з так званих червоної і жовтої зони переливання не роблять.
Та вже передали на той момент, що я двісті. Хлопці мого підрозділу, коли дізналися, були дуже поникші.
Та Євген вижив. Спочатку його прооперували у Козельці, потім доправили до Києва. Через те, що турнікети та джгути на ньому були накладені близько трьох годин, лікарям довелося ампутувати його ногу вище коліна.
Скажу, що в Україні у нас дуже класні лікарі, бо ну, вони мене практично витягнули з того світу.
Потім волонтери допомогли Євгену виїхати на лікування до Австрії. Там він пробув до лютого цього року, переніс ще кілька операцій і став на тимчасовий протез. Постійно отримати йому не вдалося.
У зв'язку з тим, що фінансування для військовослужбовців в Австрії не було виділено, тому вони змогли тільки мені поставити провідний протез. Такий протез, який би мені дозволив повернутися на службу та займатися активним життям, коштує приблизно три мільйони гривень. три мільйони Україна не виділяє. Основна програма – це шістсот шістдесят тисяч гривень. Та у зв'язку з тим, що в мене пошкоджена ще інша нога, може ще якась додаткова виплата там в розмірі ще сто або двісті тисяч.
Зараз друзі Євгена оголосили збір коштів, щоб зібрати ще два мільйона гривень, яких йому не вистачає на якісний протез.
Після одужання та реабілітації дуже хотіла би повернутися до лав Збройних сил України, тому що я присвятив цьому вже багато часу та дуже прикипів до військової служби.
До війни Євген встиг попрацювати один рік за спеціальністю, яку отримав в університеті – Інженером-конструктором машинобудівельного заводу. Звідти у чотирнадцятому його й мобілізували. Зараз Євгену тридцять два роки, з них більше восьми він прослужив у Зе Се У. Каже, що й тепер може бути корисним у армії.
Зрозуміло, що це може бути не зовсім бойова посада, але там планування бойових дій та навчання військовослужбовців, так цим я зможу займатися.
Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки» з Сумщини.
Ось така історія Євгена Овчинникова, капітана Збройних сил України, який, попри поранення, все ж таки сподівається повернутися на службу і далі захищати Україну. Друзі, наш ефір підходить до закінчення. Я вам дуже дякую за активність, за ваші перегляди, за ваші запитання. Нагадаю, що і заохочую вас підписуватись і стежити за нами на сторінках у соціальних мережах. Нагадаю, ми є всюди, у Фейсбуці, Твіттері, Інстаграмі, Ютубі, де ви нас дивитесь також в Телеграмі. Наш канал називається «Голос Америки» Українською. Там перевірена завжди інформація, тому стежте за нами обов'язково там, якщо хочете мати важливу інформацію зі Сполучених Штатів. Будемо прощатися. Дякую вам за увагу. Побачимось незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.